Вправи на розвиток пам'яті. Дітки, вітаю вас! Сьогодні ми продовжимо розвивати нашу пам'ять. Готові? Тоді вперед. Завдання номер 1. Порахуй овочі на картинці та запам'ятай їх кількість. Згадай, скільки цих овочів було на попередній картинці. А тепер давай перевіримо. Редиски 4, баклажана 3, огірки 4, перчик. Перчик 1. Молодець! Завдання номер 2. Будь дуже уважним. Дивлячись на картинку, запам'ятай, якого кольору кожен предмет. Починаємо. Тепер, дивлячись на картинку, пригадай кольори всіх предметів. Ну що, давай перевіримо? Дзига рожева, метелик червоний, ялинка зелений, груша жовтий, хмарка сірий, кит синій, змія коричневий, тиква помаранчевий. Молодець! Ну що, правильно ми з тобою відповіли? Правильно розмалювали картинки. Молодець! А якщо щось не вдалося, то обов'язково наступного разу все вдасться. Вір в свої сили. В тебе все вийде. До побачення! До нових зустрічей!